Вітаю, друзі! Ласкаво прошу на перший урок з реляційних баз даних та мови S Q L з нуля. І сьогодні у нас заняття перше. Ми створимо таблиці і заповнимо ці таблиці даними або записами. Ну, по-перше, що таке S Q L? Якщо коротко говорити, це мова запитів, мова для створення запитів до баз даних. Якщо повно, то мова структурованих запитів призначена для керування даними в системі реляційних баз даних. Тобто, для того, щоб спілкуватися з базами даних, придумали мову S Q L. Далі, є стандарт мови S Q L. Що робить мова S Q L? Вона здійснює запити до бази даних за допомогою деякого середовища, яке називається система управління базами даних, так, СУ Б Д. Так от, у конкретній СУ Б Д мова S Q L може е, мати свою специфічну реалізацію, це ще називається діалект. Так от, ми будемо мову S Q L вивчати саме в середовищі Access, і цей діалект буде мати назву Jet S Q L. Тобто ми будемо з вами програмувати саме Microsoft Access. Далі, ми будемо працювати з реляційними базами даних. Що це означає? Це означає, у нас будуть таблиці, зв'язані між собою. Слово реляція – зв'язок. Всі таблички зв'язані між собою. Ви бачите, що є дві таблички, дві таблички зв'язані за допомогою зв'язуючої таблиці, за допомогою ось таких зв'язків. Далі. У нас основний об'єкт бази даних, з яким ми будемо працювати, це таблиця або table. Основні елементи таблиці – це стовпці і рядки. Ви бачите, так, стовпці і рядки. Далі, тут хочу сказати, що саме в Access базу даних ми з нуля створюємо вже, ми вже створюємо, база даних у нас вже буде, тому ми не будемо тут користуватися стандартом S Q L і створювати з нуля базу даних. Потім цю базу даних можна видаляти, змінювати ім'я і так далі з допомогою спеціальних команд. Ні, ми будемо вважати, що в нас вже є база даних, і в цій базі даних ми зараз будемо створювати таблиці. Зараз ви на екрані бачите основні інструкції для роботи з таблицями, або, можна коротше сказати, основні команди. Так? Основна команда – це, звісно, Select, вибрати, але ми будемо нею користуватись трішечки пізніше.
Я зараз пропоную розглянути останні три команди. Create Table – це створення нової таблиці в базі даних. Далі Drop Table – це видалити таблицю і змінити структуру таблиці. Alter Table – змінити структуру. От зараз ми будемо користуватися оцією інструкцією створити таблицю. Є. Отже, створюємо дві таблиці сьогодні. Перша табличка – це буде продукція. Products. Значить, подивіться, будь ласка, давайте проаналізуємо. Тут будуть зберігатися дані про товари в інтернет-магазині. Ми бачимо чотири стовпця. Далі, перший стовпчик – це ай ді, другий стовпчик – це назва продукції, це кількість продукції, третій стовпчик, і останній стовпчик – це ціна. Є. ай ді – це унікальний номер товару. Бачите. Далі, друга таблиця Users – це е, у нас користувачі, користувачі в системі. Ми не будемо сьогодні зв'язувати таблички, просто дві таблиці створимо і заповнимо записами. Е, які тут стовпчики? ай ді – це унікальний номер користувача, е, далі ім'я користувача, прізвище, дата народження і вік. Так, далі. Ну а тепер починаємо використовувати, програмувати на S Q L. Отже, ми створюємо зараз дві нові таблички за допомогою інструкції Create Table, створити таблицю. І далі пишеться назва таблиці. Якщо ви використовуєте діалект Jet S Q L, то там в кінці крапочка з комою, коли ви пишете код, в кінці крапка з комою не ставиться. Пишемо просто Create Table і назва таблиці. Давайте це одразу будемо робити. Ви зараз бачите на екрані середовище Access. Вважаємо, що база даних, ми створили нову базу даних під назвою «Магазин», і тут жодного об'єкта ще немає. Ми сьогодні створимо дві таблиці. На вкладці «Створення» ми будемо працювати. S Q L – це мова запитів, тому всі конструкції, всі у нас коди ми будемо програмувати саме через запити. Я вибираю кнопочку «Конструктор запитів», не вибираю жодну табличку, і далі ось тут ми вибираємо подання режим S Q L. І саме тут я видаляю, і саме тут в режимі S Q L ми зараз пишемо, створюємо нову табличку. Я зараз вставлю, тому щоб не витрачати час, Create Table, створити таблицю продукції і натискаю «Запуск», виконати S Q L. Все, табличка створилась, вона поки що пуста.
Жодного стовпчика ще немає. Немає. Просто це створена пуста табличка. Таким же чином можна, до речі, кожен запит зберігати. Яким чином? Просто-напросто ви вибираєте закрити, зберігти так, і ось тут запит можна називати, наприклад, створення таблиці продукція. Але я не буду, я тепер створюю таким же чином другу табличку, називаю її так, користувачі. Ось так, users. Запуск, і ось ще одна табличка створилася. Це дві таблиці повністю пусті поки що. Вони порожні, не заповнені. Тепер створимо структуру таблиць. Тобто ми задамо зараз ім'я кожного стовпчика, тип даних, тип даних і яке поле буде ключовим. Через це поле буде потім зв'язок з іншими табличками. Значить, отже, подивіться, будь ласка, я зараз записала код, а потім його скопіюю. Create table – це ми вже знаємо, створити таблицю продукція. Далі відкриваємо дужки, в кінці дужки закриваємо і в кінці крапка з комою. Є. І всередині в круглих дужках ми задаємо ім'я поля. Це ви тільки що бачили в таблиці продукції. От білим кольором це імена полів. Так? ай ді – унікальний номер продукції. Це у нас цілий тип, ми задаємо тип даних, цілий тип. І далі, що це ключове поле, primary key, ключове поле. Далі кома, і це можна писати все в круглих дужках через кому в один рядочок. Це просто для а, красивого візуального вигляду а, я зробила через клавішу Enter. А, кожен, кожне нове поле я описую з нового рядка. Можна все писати в одному рядочку. Є через кому. Далі, друге поле називається назва поля name. Кожен стовпчик можна називати, не можна, називається взагалі в базах даних словом поле. Так, друге поле name – це ім'я поля, це текст, це звичайне текстове поле. І якщо е, не можна залишати це поле порожнім, то треба писати not null, тобто не нульове, не можна залишати це поле порожнім. Треба обов'язково щось написати. Так, е, далі, наступне третє поле, count. Це у нас ціле, ціле число, просто кількість. І останнє price, ціна, це, це у нас цілий тип даних. І в кінці закриваємо дужечку і крапка з комою. Далі, відступи тут ролі не грають, регістр, великі малі літери ролі не грають. Давайте це заповнимо.
Так, значить, отже, я, е, я зараз е, скопіювала, створи, створюю таблицю продукцію, і в круглих дужках я задаю всі, ну тут просто для красоти, давайте отак відступи, щоб було красивенько. А взагалі то, я ж кажу, ні відступи, ні регістр тут ролі ніякої не грає. Все. Давайте натисну запуск. А, ага, воно ругається, що я ж раніше, я ж, давайте я видалю, клавішу Delete видаляю, і заново зараз запуск є. Тепер ця таблиця вже з заданою структурою. Тобто в мене задані імена полів, тип даних. Давайте я відкрию через конструктор. Подивіться, задані імена полів і тип даних. І це я зробила через S Q L запит. От тепер давайте я збережу. Я зберігаю і, і пишу. Це все в мене будуть запити, тому я пишу створення таблиці продукція. Є. Окей. Це мається на увазі, зверніть увагу, значок запиту. Це у мене створюється таблиця з усіма полями. Є. Тепер друга таблиця Users, користувачі. Те ж саме I D – це унікальне поле цілого типу, задається ім'я поля, тип даних і що це ключове поле. Далі, наступне – це ім'я користувача, це текстове поле, не нульове. Це прізвище користувача, ім'я поля, тип, тип даних – це текстове поле, не нульове. Далі, дата народження, тип даних – дата. І останнє – це вік, тип даних – це ціле число, integer є. Давайте я а, так, зітру, так, скопіюю і далі запущу. Запуск. Ось у мене створилась друга табличка. Я відкриваю в конструкторі, бачите, задані всі поля, імена полів, заданий тип даних. Є, все добре. Давайте я тепер е, так, збережу. А, ні, а є зберегти як? Так, а, все ж таки треба новий. Так, копіюю, закрити, не зберегти, тому що тут у мене, давайте в конструкторі, бачите, продукція. Ось так. А тепер створюю знову в конструкторі, закриваю режим S Q L, а ось тут у мене буде, я зберігаю вже і пишу створення таблиці користувачі.
Є. Зберігаю. Все. Ось у мене є два запита, які я створила в режимі S Q L. За допомогою S Q L я створила дві таблички з полями. А тепер нам залишилось на сьогодні перше заняття – це заповнити ці таблички записами. Повертаюсь на слайд, там, де у нас основні інструкції S Q L по роботі з таблицями. І саме тепер ми дивимося на другу інструкцію Insert додає нові рядки в таблицю. Давайте подивимося по нашим створеним таблицям. Отже, перша таблиця – продукція. Нам треба заповнити таблицю записами. Ми вибираємо цю інструкцію Insert, далі пишемо Into, назва таблиці, value – це значення, значення, і в круглих дужках через кому ми прописуємо вже назви полів, ми не пишемо, а ми пишемо один, кома. Далі в другому стовпчику буде написано Т Б, так як це текстовий тип даних, тому береться в лапки. Кома, третє, ой, тут не чотири, а три. І далі сорок три тисячі двісті, це вартість. Ось так. І таким же чином ви можете копіювати цей рядочок, вставити ще чотири рази нижче, щоб було п'ять рядків всього, і лише змінювати в дужках ось тут різні дані, які тут в таблиці даються. Зараз я вставила п'ять рядочків з кодом, і ви бачите, у нас буде п'ять рядків вставлено, п'ять записів буде вставлено в таблицю продукцію. Давайте подивимося, як це буде в Access. В таблицю продукція ми додаємо записи. Зараз ми додаємо перший запис. Запуск. І зараз так, ви хочете один рядок додати? Окей. І зараз дивимося продукцію. Бачите, перший рядочок вже є. Таким же чином, я зараз стираю, давайте додаю другий рядок. Тепер другий рядок я написала і давайте запускаю запит на виконання. Хочемо додати, додати? Так. Дивлюсь, бачите, другий рядок у нас додався. І таким чином, е, окей, і таким чином ви додаєте тепер третій рядок, потім четвертий, потім п'ятий. В Access не можна одночасно всі п'ять рядочків або скільки ви хочете додати, тільки треба по одному виконувати запис, запит S Q L. І п'ятий останній. Так, і дивимося. Бачите, да, п'ять запитів я зробила, і додалось у мене п'ять рядків. Я заповнила таблицю продукція за записами. Є. Давайте я хочу зберегти. Зберегти. Це в мене буде запит запов...
Заповнення таблиці. Продукція записами. Є. Окей. Подивіться уважно, це у мене запит на додавання. Бачите, зелений плюсик. Таким же чином ми зараз робимо, закриваю, створення, конструктор запитів, так, режим S Q L, і таким же чином ви заповнюєте записами таблицю користувачів. Таблиця Users, користувачі, і ось перший запит, запис, як додається. Таким же чином ви пишете така ж сама, такий самий синтаксис, значення, і поїхали по першому запису. Перше по, перший стовпчик – це ай ді одиничка, ім'я Дмитро, прізвище Іванов, дата народження бачимо. Дивіться уважно, як синтаксис пишеться через дефіс. Спочатку пишеться рік, потім пишеться місяць і в кінці пишеться дата, число. І в кінці це вік. Давайте запустимо. Так, я вставила, запускаємо. Додаємо один рядок, дивимося, таблиця користувачі, один рядок додався. Таким же чином ми зараз заповнимо всі сім записів в таблицю користувачі. І зберігаємо. Так, заповнена таблиця. Так, користувачі. Є записами. Окей. І таким же чином я зараз шість разів ще раз вставлю цей рядочок, тільки вже з іншими записами. І у мене дві таблиці заповнені. Ось я проробила сім разів, виконала запит. І подивіться, будь ласка, у мене таблиця користувачі заповнена сім записів є. Встановлювати зв'язки за допомогою S Q L і далі виконувати різноманітні запити, групи запитів, це ми будемо на наступних уроках. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!